Я хотіла б розказати про втрату. Особливість втрати на війні у тім, що цієї втрати могло б не бути. Тому що мова ж іде про молодих людей, які могли, могли б створювати родини, народжувати дітей. І так стається, що ми маємо справу з раптовою втратою, до якої, ну, до цього взагалі важко підготуватися. А у цій ситуації люди взагалі до цього не готові. Люди дуже часто починають себе звинувачувати. І вони думають про те, що я ніби якимось чином могла вберегти свого близького. Я могла б зробити щось таке, щоб він не опинився саме у тому місці. І ми це пропрацьовуємо, тому що це ускладнює процес горювання. Тому що, ну, це ж не конструктивні ідеї, не конструктивні думки. Так, це дійсно стається, у наш дім прийшла війна, і близькі, ну, ніяк не могли тому заподіяти. І тому ми шукаємо ті способи для того, щоб людина не, звичайно, вона не може позбутися цього болю, але вона має його винести, вона має його прожити. І, ну, ми, як психологи, людям у цьому допомагаємо. Якщо ми говоримо про невизначену втрату, це робота з родичами зниклих безвісти. І це надзвичайно складний вид втрати, тому що, е, уяви, людина може дуже довгий період з цим жити, з цим болем, і при цьому утримувати дві думки. Тобто, з одного боку, що близький живий, можливо, він в полоні, можливо, він десь в лікарні. І інша думка – це те, що цієї людини вже немає. І тобто оці дві думки, вони надзвичайно близьких виснажують. І е, у цій ситуації психолог має працювати з тим, е, от е, до мене приходила сестра одного е, нашого воїна, і вона говорить про те, що е, кожен раз, коли побратими, вже дуже давно нема жодної про нього інформації, але якщо хтось там з побратимів каже, що певно є якісь свідчення про те, що він загинув, і вона мені каже: Надія, я вже помирала десять разів. Тобто кожен раз, коли я говорила про це з кимось з його побратимів, я у цей час помирала.
А потім знову, але ж інформації ще достовірної немає, і хтось каже, ні, а може це неправда, і вона знов думає, а все ж таки він живий. І тому, от бачиш, оці коливання постійні, вони людину виснажують. І моя задача не вилікувати цю людину, а допомогти їй витримати, витримати цю ситуацію і витримати цей біль. Це означає надати ті інструменти, які можуть допомогти, способи саморегуляції надати, її підвищити жизнестійкість і її резильєнтність. Тобто зробити так, щоб вона могла це витримати. Втрата призводить до тривоги. Я хочу сказати, що з двадцять четвертого лютого минулого року ми всі відчуваємо тривогу. І ця тривога є нормальною реакцією на загрозу нашому життю. І е, доки війна не закінчиться, ми всі будемо все одно відчувати тривогу. Але справа в тім, що ця тривога, вона довго тривала. А довготривала тривога, вона призводить до виснаження. А виснаження, у свою чергу, може призводити і до клінічної депресії, і до емоційних зривів. Тому, що я хочу сказати? Так, ми опинились у цій ситуації, але у нас і, і нормально все, що ми відчуваємо. Будь-яка наша емоційна реакція є нормальною реакцією на ті ненормальні події, з якими ми стикнулися. Але у нас є два варіанти відповіді. Перший. Ми можемо, як відповідь, розхитувати безжально свою психіку, і у майбутньому нам доведеться відновлюватись за допомогою спеціаліста, медикаментозно. Або другий варіант – це піклуватися про себе, займатися своїм відновленням для того, щоб покращити свій емоційний стан. Існують способи саморегуляції. Я рекомендую спробувати різні способи саморегуляції та обрати той, який буде допомагати саме тобі. Ти будеш це про себе знати, спробувати всі і кожного дня робити те, що тобі допомагає. Я, приміром, адепт піших прогулянок. Ми про, про, те, про це з тобою вже сьогодні поговорили. Це дуже ефективний спосіб, надзвичайно доступний. Якщо поряд є парк, людина може кожного дня гуляти і відчувати, який вже буде ставати краще. Або це можуть бути дихальні практики, або це можуть бути тілесні практики. Тобто читання є терапевтичним, ведення щоденника є терапевтичним. Я знаю людей, мої друзі вже написали щоденники війни, і це є надзвичайно терапевтичне. Я про щоденник також кажу. Це такий, знаєш, психолог, який завжди поряд і під рукою. Тобто ти всі свої емоції можеш виписати, всі свої почуття можеш виписати і відчути, як тобі стає краще.
Тому я б дуже всім рекомендувала пробувати різні способи саморегуляції, абсолютно різні, і обрати той, що допоможе саме тобі. Я, наприклад, зараз повернулась до своїх тренувань з кінного спорту, і я точно знаю, що це надає мені ресурс. Треба туди йти, де ти той ресурс можеш для себе знайти. Хтось там е- займається ораторським мистецтвом, хтось акторським. Життя продовжується, і ми маємо витримати і знати, де нам той ресурс брати. Загалом сором і вина ресурс з'їдають. Творчість і фізичні вправи ресурс надають. Дуже багато почуття провини. Тобто хтось відчуває вину і каже мені про те, що я не вступив до лав Зе Се У. Хтось каже, я відчуваю вину, що я поїхав. Але я хочу сказати, що абсолютно кожна людина, де б вона не знаходилась, вона має бути саме у тому місці, і у неї є спосіб бути корисною. Це може бути волонтерство, це може бути організація мітингів, це може бути інформаційна підтримка. Я вважаю, що абсолютно кожна людина, де б вона не знаходилась, може на своєму фронті приносити користь. Робота з дівчатами, які чекають на своїх героїв. І, звичайно, дуже багато дівчата відчувають тривоги з цього приводу. І, ну, я також не можу їм сказати, що з їх коханими людьми все буде добре. Але я кажу дівчаткам, що ми живемо за принципом. Ми думаємо про день сьогоднішній, а день завтрашній подумає про себе сам. Що це означає? Якщо сьогодні, от ми взяли відрізок у двадцять чотири години, і сьогодні ми знаємо, що з ним все добре. Він написав якийсь плюсик, написав одне слово «живий». І ми знаємо, що на ці двадцять чотири години все добре, ми заспокоїлись і займаємось своїм життям і своїм відновленням. Я б ще хотіла дати декілька рекомендацій по спілкуванню з військовими. Потрібно розуміти, що військовий, він відчуває, витримує дуже багато напруги. Робота надзвичайно стресова. І тому десь він може бути різким при спілкуванні. Коли він буде спілкуватися, це дуже в обмеженому часі. І тому важливо до цього підходити з розумінням і з емпатією. Це важливо, цей момент враховувати.
І, по-друге, що я ще хотіла сказати, не варто казати військовому, який далеко від дому, що вдома щось не так, що є тут якісь проблеми, тому що це буде на нього впливати. Він ніяким чином допомогти не зможе, але це буде його розхитувати і він буде хвилюватися. Я б цього робити не радила. Коли ми говоримо про набуття неповносправності, часто мається на увазі це втрата кінцівки. І також є такі запити. Тут важливо знати про те, що відновлення, в тому числі психологічне, воно вимагає часу, тому що це, ну, по суті, втрата частини себе, свого я, це моя ідентичність. І я якусь частину втрачаю. І це і впливає на це зміна зовнішності, і це зміна того, що я ще вчора міг робити, а сьогодні я не можу робити. Але треба сказати, що військові дещо краще переживають цю втрату, тому що вони знали, були готові до того, що вони ризикують власним здоров'ям та власним життям на відміну від цивільних. Чого не варто робити? Не варто вдаватися до гіперопіки такої людини, а навпаки казати: я знаю, ти зможеш, я знаю, ти міг багато чого і до цієї події, і я точно знаю, що ти впораєшся, у тебе все вийде. І потрібно навпаки цій людині казати, ця людина має право знати свій діагноз, має право брати участь і вирішувати питання стосовно свого лікування. Тобто, навпаки, повертати цій людині відчуття контролю. Я б взагалі сказала про те, що до таких людей не варто тягнути свій смуток і жаль. Я, ну, бачила таких людей, це надзвичайно сильні люди. І потрібно вірити у їх відновлення. І, до речі, добре, що у їх оточенні є військові, які цю травму пережили, відновились та повернулись до абсолютно повноцінного життя. І це добре, що вони бачать цей приклад. Ну, взагалі-то немає позитивних емоцій і негативних емоцій. Вони умовно негативні, тому що всі наші емоції, вони нам потрібні і вони виконують якусь важливу роль. Але, знову ж таки, потрібно знати себе і знати, як допомогти чи знизити цю емоцію. Ми її у будь-якому разі не заперечуємо, не пригнічуємо, але вона може мені у цей час не допомагати. От, приміром, я тобі даю інтерв'ю, Я відчуваю хвилювання, відчуваю тривогу, але я знаю, що з цим робити. У мене є мета, і я оцей страх іду. Я визнаю, але знаю, що мені треба подихати перед тим, як почалось це інтерв'ю. У мене є водичка або там теплий чай, і це мені допоможе. Тобто потрібно це знати і е, не, не боятися, що якась там емоція, вона негативна. Ні, вони всі нам потрібні. Життя переможе смерть, а світло переможе темряву. Ти ж бачиш кож-, кожного дня, прокидаючись, що світло перемагає.